Триває інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Трансляція цього етеру триває на фейсбук-сторінці та на ютуб-каналі Ті вісім плюс, тому обов'язково доєднуйтесь. Ну а далі ми детальніше поговоримо про те, як минув всеукраїнський конкурс «Замковий етюд двадцять двадцять п'ять». І, власне, маємо змогу поспілкуватися навіть із призерами, е, і вони в нашій студії. Це учениця третього курсу професії живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель вищого професійного училища номер двадцять п'ять Софія Мазур, а також майстрині виробничого навчання вищого професійного училища номер двадцять п'ять Любов Шаля та Іванна Тарасюк. Раді вас вітати в нашій студії і слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Героям слава!
Це вже такий, насправді, всеукраїнський конкурс, який має дуже довгу традицію, так, і ви багато років теж берете в ньому участь. Давайте для початку для глядачів окреслимо, що таке замковий етюд.
Це конкурс-пленер. Діти приїжджають на цей конкурс-пленер і е, по локаціях їх модератори водять. Е, там підзамковий, е, підзамкова локація, на валах, по місту, архітектура. Тобто всі е, історичні пейзажі міста діти малюють. Їх ділять на вікові категорії і по локаціях. Дуже цікаво, діти, їм же ж час дві з половиною години, дві-три, так?
Три.
Угу.
Три з половиною.
Три з половиною.
Три, три з половиною години, і вони за цей час повинні встигнути зробити шедевральну роботу, і кожна дитина має надію, що вона переможець, що вона буде переможцем.
Угу.
І це так цікаво, розумієте, вони змагаються між собою. Ну, правда, в різних жанрах. Хтось бере участь у живописі, хтось у графіці, хтось поєднує різні такі стилі.
Угу. Цього року це був ювілейний конкурс, так?
Так.
Десятий, так.
Ювілейний, розкажіть, як багато, можливо, учасників приїхали, які з які з різних областей України, наскільки я розумію, учасники були?
Так. двісті вісімдесят цього року взагалі учасників, а конкурс поділяється на три категорії вікових. І ми, нас цікавить саме, нашого закладу цікавить третя вікова категорія. У нас цього року було дев'яносто три дитини третя вікова категорія, це з п'ятнадцяти до вісімнадцяти років.
Угу.
А взагалі дуже багато, і кожного року, не дивлячись на те, що зараз немирний час, а діти все одно їдуть, тому що це таке свято, художнє свято.
Угу.
Зустрічаються колеги, зустрічаються діти, вже перезнайомилися діти між собою, спілкуються. І тобто це такий, свого роду це змагання, тому що це конкурс і хоче кожен перемогти, привести додому перемогу. Але з другої сторони це такий, можна сказати, така феєрія художня, де всі можуть поспілкуватися в такій творчій атмосфері, класно провести час.
Софія, ви не вперше берете участь у конкурсі, так?
Так, вже.
Уже втретє цього року, так, якщо я не помиляюся.
Угу.
От розкажіть, які були попередні два роки?
Ну, а, були різні локації. Цього і минулого року ми малювали ратушу, а найпершого року ми малювали саму фортецю.
Е, ну, мені всі три роки було дуже цікаво, але цього, можна сказати, найцікавіше, був дуже гарний ракурс. І я зайняла ще й місце, взагалі класно було.
Ми вас вітаємо, власне, із цим місцем призовим.
Дякую.
Це теж дуже і мотивує на наступний рік
Так.
Угу.
їхати теж, власне, і мотивує інших учасників, я думаю, так само. Розкажіть в цілому, коли перший рік тільки поїхали на конкурс, власне, що побачили, які емоції відчули, чи вдалося дійсно поспілкуватися, можливо, і з іншими колегами?
Е, так, ми роззнайомилися між собою, з групою і з іншими художниками, які там були. І просто люди до нас підходили, дивитися, що ми робимо.
Угу.
Дуже цікаво було, але ми ще всі дуже хвилювалися, що не встигнемо, там не домалюємо. Але все нормально було, так.
А як триває підготовка до цього конкурсу, так? Тому що насправді це ж ти не можеш намалювати заздалегідь, чи підготуватися якось свою роботу, зробити повністю ідеально на конкурсі і подати. Все це в живому форматі відбувається. Як підготовка проходить, пані Іванна?
Ну, так само, дивіться, беремо сюжет або Хмельниччини, або Хмельницького, і дитина тренується. Тренується чи в живописі, чи в графіці.
В такому ж форматі, як на конкурсі.
В такому ж форматі. Цього разу у нас були дощі перед конкурсом. Ми хотіли дітей меншого віку перший курс повести на етюди, але нам не вдалося. <clears throat> Так що ми робили з фотографій, телефонів, розпечатували, діти перемальовували.
Угу. Угу.
Тобто змальовували з фото.
Пані Любов, а як довго така підготовка триває?
Ну, ми знаємо про конкурс, як тільки проходить положення, знаємо вже дату конкретно. Ну, приблизно це так десь після двадцятого числа в травні місяці відбувається кожного року.
Угу.
І е, ми спочатку обираємо, ну, діти, які погоджуються їхати. Тобто обираємо їх, вони готуються, ми вибираємо, стараємося кращих дітей, які сильніші. І також вони, виходить, що вони роблять невеличкі такі зарисовки, готуються. Ми обираємо, хто в якій категорії буде участвувати. Чи бере участь в живописі, чи це буде графіка. Тобто вже в кожної дитини є якась своя техніка, свій стиль, і де краще виходить малювати. І таким чином ми вже їх розбиваємо на такі підгрупи по класифікації. І е, далі вже вони, вони готові фактично в нас. Перший курс не знає, як і що, хоча їм розповідають.
Угу.
Але вже коли другий раз їдуть, то вони вже в курсі, як себе вести, як можна, які можна лайфхаки собі зробити, як можна швидше зробити роботу, щоб встигнути.
Угу.
Але, звичайно, це тут ще настрій важливо, натхнення. Там художник не може без цього. Тут, тут треба налаштуватися, щоб вийшла вдала робота. І головне – отримати задоволення.
Софія, як налаштовувались на те, щоб була гарна робота?
Ну, я кілька разів пробувала малювати в тій техніці, яку я вибрала. І, ну, я вибирала таку, щоб мені точно подобалось і точно знала, що вона в мене вдасться. Та й загалом, ну, музику там слухала, поки малювала, ну, таку атмосферу ловила, <laughs> можна сказати.
Чи малювали так само і з натури, чи малювали, можливо, з фотографії, як говорила пані Іванна?
Е, підготувалася я з фотографій, бо, знову ж таки, був дощ.
Але так, готувалася.
Чи це різниця перемальовувати з фотографії і одразу вже сидіти на локації?
Ну, велика різниця, так. Можна, з фотографії можна там щось собі збільшити, там, в чорно-білий перевести, а з натури так не вийде, на жаль.
Але в цілому все вийшло, <laughs> як ми бачимо по результату, все
Вийшло такий результат.
Так.
вийшло і все вдалося. Розкажіть, власне, дощ був не тільки під, під час підготовки, наскільки я розумію, до конкурсу, але й на самому конкурсі теж дощило.
Ні, ні, цього року не було.
Ні?
Ну, трошки.
Цього року, да, чуть-чуть зранку поцяпав дощик, да, нам
Пощастило.
Пощастило.
пощастило, нам сказали, що дуже молилися <laughs>
Пощастило, правда.
А взагалі такі були роки.
організатори конкурсу.
Одного року ми купили такі дощові плащі, і всі, і викладачі, і діти, такий був рік, що ну просто і мусили провести, і малювали.
І відбувся конкурс, так, конкурс
<laughs>
А наскільки така погода ускладнює процес малювання?
відбувся.
Ну, звичайно, що погода багато, тому що дуже великий плюс організаторам. Вони продумують локації таким чином, щоб діти могли заховатися або в, в кафе під нависах, або якісь такі укриття придумують, що, тобто вони заздалегідь це такі локації придумають, щоб можна було дітей розмістити. Тобто тут велика робота проведена саме організаторами конкурсу, їм велика подяка. Дитяча художня школа міста Кам'янця-Подільського, вони дуже велика робота. Тобто ми їм дуже вдячні, що вони, по-перше, роблять цей конкурс, ми до них їдемо, і з'їжджається вся Україна, і так і популяризація йде мистецтва, і нашої архітектури, нашої історії.
Угу.
Тобто це дуже, дуже потужний конкурс.
Ну, ми зараз бачимо кадри і атмосферу можна вловити теж, насправді, яка була між дітьми. Розкажіть, які ми кадри бачимо зараз?
Це наші ми з
Це ми шукаємо
Ну, це, це,
викладачами.
локації.
ця локація дуже популярна в Кам'янці-Подільському.
А це зараз другий рік вже учасники конкурсу, викладачі мають змогу поучаствувати, так що ми з викладачами також працювали.
Викладачі мають мову.
Другий рік вже працюємо, нам подобається.
Так, може. А взагалі, я перепрошую, да, взагалі учні, нам не можна підходити до дітей викладачам і ні допомагати, тобто це заборонено.
Угу.
А викладачі, раніше був у нас круглий стіл, а зараз викладачі теж беруть участь в свій конкурс у нас. Тобто ми теж малюємо, і в нас теж змагання.
Угу. А, і обирають переможців так само серед
Так, так, так.
Так, так.
викладачів. Е, наскільки сильна конкуренція була цього року?
Цього року досить сильно.
Дуже сильно.
Дивіться, це ж був і греків, греківське, колишнє училище, Греківський коледж
Коледж.
Угу.
Одеський, потім кілька інститутів.
Наш ХНУ, також, також Київський коледж дизайну теж.
Ну, хтось учасник був, да. Київський інститут. Інститут теж трошки був.
Так, так, і Київський інститут, тобто досить така.
Тобто досить потужно.
Ви малювали теж?
Так.
Е...
Того року я зайняла друге місце, цього року ні. <laughs>
<laughs> Ну, власне, це теж досвід. Це теж дуже важливий досвід.
Да, ми, та ми чекаємо цього дня. Ми чекаємо. Нам так подобається малювати.
Е, що вдалося, що не вдалося вам, пані Іванна?
Взагалі вдалося зробити те, що я хотіла. Вдалося.
Це найголовніше, і приємні емоції привести.
Так. Так, заздалегідь думаєш локацію, куди би ти хотіла, де би ти хотіла помалювати. Того року я була настроєна, цього року ми трішечки шукали, але дійшли до висновку, що ми помалюємо дворик, мистецький дворик є в Кам'янці-Подільському, там, де Бориса, професора Бориса Негоди
Угу.
Майстерня.
майстерня, це викладач Люби Анатоліївни колишній. От, там ще кілька потужних викладачів знімають цю майстерню, і там така атмосфера в цьому дворику, прям неймовірна. Ми прийшли туди і зразу вирішили малювати.
Пані Любов, ви теж малювали?
Так, звичайно. Ми всі, ну, до більшості всі колеги, хто приїжджав, вчителі ну, художнього, художнього профілю, всі стараються малювати. Тобто там дуже, дуже велика була кількість робіт, які що зробили викладачі. Частина з них були в експозиції, тобто їх розмістили на виставці, а частину не розміщали. Тобто, напевно, колеги просто для задоволення малювали, а не подавали її на виставку.
Угу.
Тобто дуже цікаво. Ну я, на, на жаль, поки що це в мене все попереду. <laughs> Я буду намагатися теж привнести перемогу.
Всі.
Але дуже вдало. Мені теж подобається все, дуже класно.
Ви локацію мог- мали змогу обирати, наскільки розумію, так?
Так, викладачі мають змогу.
Викладачі мають змогу, учасники мають змогу. Софія, ви обирали локацію? Ви згадували, що два роки підряд уже ратушу малювали.
Угу. Нас просто приводять на локацію, все, що ми можемо вибрати, це ракурс.
Угу.
Локацію ми не можемо вибрати, на жаль.
Ракурс цього року ви обирали інший, ніж минулого року, можливо, на ратушу?
Нас трошки з другої сторони поставили, то так, ракурс був інший, так.
Угу. Тобто в будь-якому разі це було по-іншому. Чи ви задоволені своєю роботою, Софія?
Так.
Чи, можливо, щось не вдалося, щось хотіли краще зробити?
Ну, кожен раз можна зробити щось краще, все можна покращити, але загалом так, мені подобається цьогорічна моя робота. А особливо, якщо порівняти з першою. <laughs> Так.
Ну, все це теж досвід. Третій рік поспіль і от перемога тепер є, так.
Ну так. Це практика така.
Це практика теж дуже важлива.
Угу.
Е, хто оцінював? Хто був у складі журі? Хто оцінював роботи?
Там е, багато було заслужених художників, зокрема голова журі Кляпатура Сергій, заслужений художник України, член спілки художників, також Березіна, науковець і е, мистецтвознавець Березіна Інна. Е, е, також викладачі цього року був професор, е, професор з Тернопільської області, тобто з Тернопільська е, область, при, брали участь в журі, журуванні, е, і ще дуже багато викладачів.
Угу.
Києва, мабуть, що хтось був.
Їх багато, там
Ми не запам'ятали всіх.
Угу.
десь сім, напевно, членів журі цього року.
Але особлива подяка директору художньої школи, це Олена Іванівна Савчук, Кляпетура. Вона такий хороший організатор, і стільки любові до, до всіх цих діток, боже, я не знаю, ну, вона так гарно до всіх відноситься.
І організація в мене.
Дуже шикарна організація.
Якщо говорити про е, оцінювання ще трішки, чи ви розумієте для себе, за якими критеріями оцінюються роботи? Я, що журі бере до уваги?
Ну, звичайно, композиція, розташування, архітектура взагалі, це, ну, важко побудувати її, щоб її правильно е, зобразити, пропорції всі, дотриматись, перспективи правильно побудувати, а далі колір чи світлотіньова робота.
Перспективу.
Тобто композиційне вирішення, і далі вже моделювання або кольором, або е, графікою. Але, як правило, зараз е, ну, класичний академічний живопис і рисунок завжди роботи виграють, ми вже просто так аналізуємо роботу журі, то часто класичні роботи перемагають, а також такі модернові, неординарні, авангардні якісь такі подачі.
Угу. Угу.
Нетрадиційні техніки можуть теж от є. От, наприклад, Софія в нас цього року робила пастеллю, листок готувала кавою, його підготовила.
Угу.
Тобто вона шукала свою е, техніку, свій якийсь ракурс. Не готовий папір купляла, а готувала його самостійно.
Угу.
Наприклад, були такі роботи, де на аркуші газети, газетний аркуш, на ньому робота була, вона теж була колись. Тобто ми це все теж переглядаємо як аспект, коли готуємо дітей, шукаємо якісь такі техніки, які є незвичайні, нестандартні.
Угу. Та, а, Софія, чому саме таке бачення? Десь побачили, самі придумали, аби підготувати ще й наперед листи?
Е, ну, я загалом дуже люблю пастель, і я вирішила робити на такому тонованому папері коричневому, щоб воно виглядало як, як старина така.
Угу.
І плюс я додавала трошки золотого акрилу для акцентів, і воно таке вийшло, як на постарілому папері.
Угу. Як цей процес в цілому відбувається?
Я сама придумала.
Тобто три з половиною години ви малюєте, і далі ці роботи одразу забирають, аби члени журі могли їх оцінити.
Відносять у художню школу, в аудиторії складають, по номерах вам наклеюють номери
Угу.
Угу.
на роботу і не пише фамілії, тільки з обратної сторони по номерах розкладають.
Угу.
І потім вечором робота журі. <laughs>
Так. Оголошення результатів вже на наступний день було, так?
Так, так.
Тобто ви два дні провели у Кам'янці-Подільському. Чи одразу, Софія, розраховували на призове місце?
Ну, звісно, сумніви були, але я думаю, що так, в принципі,
Надіялася.
Надія у всіх була, так.
надіялася. Я кожного року надіялася.
Чи ви в процесі малювання стежили, до прикладу, за колегами, конкурентами своїми, бачили їхні роботи і чи бачили, яка була конкуренція цього року?
Угу. О, ну, сильно, доволі конкуренція була. Були роботи прям, ну, я б так не намалювала.
Угу.
А були трошки слабші роботи, але не менш гарні так само. Ну, я дивилася так.
Так. Е, окрім Софії, є ще призери, так, які, на жаль, сьогодні не змогли прийти до нашої студії.
Так, так.
Розкажіть про них.
Дівчинка працювала в акварелі, живопис акварельний був в неї, також була ратуша, третє місце зайняла в живописі.
Це учениця другого курсу Вікторія Бей. І ще одну дівчинку з першого курсу відзначили, вона також робила живопис, але акрилом. Диплом з відзнакою.
Угу.
Місце не зайняла. Це Тімошкіна Анастасія, учениця першого курсу живописця.
А ви з якими передчуттями їхали туди? Знали, що ваші учні візьмуть призові місця?
Ми надіялись, тому що, як казала Любов Анатоліївна, ми відбираємо трошечки з таких сильніших.
Угу.
<laughs> Надія була, да, завжди.
Але тут, тут, да, тут ще така справа, така може бути, знаєте, як, як от поталанить.
Ми завжди стали.
От є натхнення,
Угу.
Да, так, таке буває.
раз, і та дитина вистрілила, і може так, але й буває так, що дитина талановита і сильна, і навчається класно, а робота не вдала, щось не пішло, чи настрою не було, там, чи ну, якісь такі свої внутрішні якісь переживання. А що дуже важливо, що вони бояться, вони хвилюються. І е, коли оце хвилювання теж буває, ну, шкодить. Тобто тут ще налаштувати важливо.
Угу.
Я завжди кажу, так, ви маєте отримати задоволення від того, що ви робите. Тоді і буде хороший результат.
Софія погоджувалася, що вона хвилювалася, так, хвилювалася перед початком.
Так. Цього року я з таким настроєм була більш розслабленим і просто реально отримувала задоволення. Я думаю, можливо, це один з аспектів, чому в мене вийшло краще.
А як вдалося відпустити цю ситуацію і подумати, отримую задоволення, а там далі як буде, так буде?
Ну, знову ж таки, техніка, яка мені вдається, і просто, не знаю, зловила атмосферу. <laughs>
А що ви бачите по учнях після участі у таких пленерах, в конкурсах? Який досвід вони для себе беруть?
Вони, по-перше, стають дружнішими, дружнішими один з одним, і в них вже будуються плани на майбутнє. А я на другий рік там попробую то-то, то-то, а я то. <laughs> І один одному пересказують, вже ще хтось захотів поїхати, розумієте?
Так, тобто,
М?
Оце так відбувається кожного року.
Пані Любов, як на ваш погляд?
ну, взагалі, творча атмосфера конкурсу, вона спонукає е, розвиватися, пробувати якусь нову техніку, е, брати участь в таких, приймати участь в таких проєктах. Тобто це для молоді дуже класно. І не тільки для молоді, для викладачів. Ми от своєї позиції, ми просто е, реально ми дуже задоволені такими з'їздами, де ми з колегами спілкуємося, маємо можливість поговорити, поділитися своїми якимись проблемами, радощами, також там помалювати, подивитися, в кого як.
Так.
Е, ну, тобто це якась і конкуренція йде між викладачами свого роду, і, е, і престиж закладу навчального теж піднімається, тому що от ми привезли перемогу там чи так. Тобто це також дуже важливо для е, престижу закладу. Тим більше, що цього року у нас аж три е, відзнаки, і ну, тобто ми дуже задоволені, і це важливо для навчального закладу також.
Угу. Так. Е, роботи, чи віддали вам назад роботи, чи ні, чи вони залишаються?
Переможці залишаються роботи.
Призові місця не
Так, роботи залишаються uh-huh. там у них, чи потім вони роблять якусь виставку, чи можна буде їх побачити, чи вам відомо про це?
Мабуть, мабуть, що роблять виставку.
Ні, це, виходить, так,
Вони, вони зараз експонуються.
Угу.
експонується, е, учасники, які перемогли, то їхні роботи не повертаються. А всі загальні роботи мають, всі учасники мають право забрати свою роботу, якщо вона не є переможною.
Угу. Софія, чи легко було віддати свою роботу, чи хотіли б собі забрати її?
Я впевнена, що мама би дуже хотіла би її вдома бачити, але, на жаль, ні.
У вас буде можливість, принаймні, або повторити,
Так,
Краще.
або створити нову
так,
<laughs> Так.
роботу, так? Е, а в цілому, от такий формат, як пленер, так? Де ти малюєш одразу з натури, ви практикуєте таке в процесі навчання?
так. Але коли тепло.
Угу.
Так, ну, погода е, має бути, погодні умови. У нас є практика е, на другому курсі, е, діти е, захищають е, розряд живописця, і в нас є практика два з половиною місяці, наші учні вересень, жовтень до середини листопада, це пленерні зарисовки. Ми ходимо в нас по Хмельницькому по місту, якщо погода є хороша, тобто сонячний день, щоб не йшов дощ, головне, і не холодно.
Угу.
Ми ходимо і малюємо з натури, тобто це в нас такі запланована практика. І під час навчання також ми виводимо їх на пленери, щоб вони вчилися, тому що це зовсім різна робота, коли ти працюєш по картинці, коли ти працюєш в майстерні і зовні на, на вулиці.
Угу.
Тобто це і світло міняється, і ну, то, сонце як міняється під час доби теж. Тобто це, це все дуже впливає, і вони мають вчитися малювати з натури. Це дуже важливо.
Угу.
Так.
Софія, чи є у вас улюблені локації в Хмельницькому, де ви малювали на пленерах?
А, ну, я зазвичай в себе, я живу в сільській місцевості.
Угу.
А, в мене там є кілька улюблених локацій. <laughs> Я люблю їх замальовувати пастеллю. Ну і загалом в Хмельницькому на стометрівці мені подобається архітектура також. Там я часом теж малюю.
Взагалі класно, якби в нас в місті такий був пленерний захід.
Mm.
У нас теж є частини такі е, старовинні архітектурні пам'ятки, які б можна було б малювати.
Угу.
І наше місто теж дуже гарне мальовниче. Можливо, колись у нас теж буде якийсь свій конкурс пленер.
Ну, це така ідея на майбутнє, є куди розвиватися, рухатися далі, так?
Так.
Е, ви багато років їздите на конкурс. Як ви бачите рівень освіти дітей? Він змінюється, рівень професіоналізму, можливо, учасників? Що бачите по роботах?
Так, змінюється, змінюється. З кожним роком щось новеньке воно вводиться. І, як казала Люба Анатоліївна, від традиційного до нетрадиційного змінюється здебільшого. Академізм, від академізму трошки відходять і, виходить, завдяки нетрадиційним технікам, якимось сучасним.
Угу. А діти їх самостійно освоюють, ці техніки? Чи, можливо, в процесі навчання також їх ви освоюєте?
Ми подаємо, якщо якась новинка, ми подаємо, але багато з них хтось і показує на знайдуть в Тіктоці, знаєте, зараз все роз, продвинуте, да.
Угу.
Інтернет-простір дає можливості шукати. Так. Ще хочеться сказати, що колись в мирний час учасниками конкурсу були поля, діти з Польщі та з Литви. Тобто наші діти мали можливість знайомитися ще із закордонними художниками.
Угу.
Тобто це була можливість тоді їм приїжджати. І в них їхня техніка малювання досить відрізняється. В них академізму досить мало, ну, до мінімуму. В них так мінімалізм, авангардизм, модернові такі стилі. А наша школа, яка в нас подається в нас в нашій державі, то вона більш академічна і більш така класична школа. І вже на ній, на її базі людина може розвиватися в різних напрямках.
Ми вам дякуємо за те, що ви привезли перемоги, по-перше, і за те, що ви поділилися в нашій студії цими перемогами. Ми вас вітаємо. Ну і, безумовно, наступного року теж чекаємо ще більше і більше перемог, аби
Дякую.
Дякуємо.
натхнення було і серед викладачів так само принести, привести дипломи.
Так, так.
З нами у студії були майстрині виробничого навчання Вищого професійного училища номер двадцять п'ять Любов Шаля та Іванна Тарасюк, а також учениця третього курсу професії живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель Вищого професійного училища номер двадцять п'ять Софія Мазур. Нагадаю, говорили про всеукраїнський конкурс.